Всім вітання! Я Кривенький Едуард, масажист-реабілітолог, і зараз хочу поділитися з вами легенькою такою лімфатичною зарядкою, яку можна використовувати зранку і не займає багато часу. Першу вправу. Ноги на ширині плеч, легкі перекати з носочка на п'яточку, корпус легенько нахил вперед і легко працюємо в кульшових і в колінних суглобах. І також повільно рухаємось руками. Друга вправа. Також ножки на ширині плеч. Піднімаємося на носочки, піднімаємо руки вгору і з опущенням руки розслабляємо тіло. І легко опускаємося. Кожну з цих вправ робимо по 30 секунд. Скручування в районі грудного відділу. В районі грудної клітини і черевної порожнини у нас дуже багато лімфатичних вузлів. Якраз ми допомагаємо розвантажити і запустити всю лімфатичну систему. Наступна вправа. Ноги також на ширині плеч. Робимо махи руками, легенькі від плечових суглобів. Особливу увагу звертаю, коли ми розворачуємо корпус назад, у нас нога ця пряма, а ця підзігнута. Тобто і корпус тіла розворачується, і руки. Руки вільно рухаються. Наступна вправа для того, щоб запустити пахові вузли. Робимо лівою рукою на півколо, на півкрок. На півколо, на півкрок, на півколо, на півкрок. Правою рукою. Ой. Правою ножкою на півколо, на півкрок, на півколо, на півкрок. Лівою ножкою на півколо, на півкрок, на півколо, на півкрок. Для того, щоб запустити пахові лімфовузли. І наступна і остання вправа – це легкі опускання із носочка на п'яточку, при цьому сильно п'яточку о підлогу не вдаряємося і тим самим розкриваємо ще грудний відділ. Спочатку починаємо м'якими рухами п'яточками, торкаючись підлоги, і далі піднімаємо ключиці вгору з плечиками і опускаємо. Піднімаємо, опускаємо. Піднімаємо, опускаємо. Роби щоранку, і лімфатична система буде в тебе в порядку.